У страшній ДТП, яка сталася 24 квітня у Шостці по вулиці Воронізькій, постраждав захисник із Шостки, парамедик 153-го батальйону ТРО Денис Мечков, який рятував життя наших героїв у найгарячіших точках фронту, зокрема і у Бахмуті. Нині він у реанімації у важкому стані і потребує негайної дороговартісної операції в Києві. Рідні Дениса звертаються до усіх небайдужих з проханням про допомогу та молитву. Вдома Дениса чекають дружина і п'ятирічна дитина. Карти для допомоги захиснику. Картка Приватбанку 4149 60 90 10 03 31 59. Картка Монобанку 53 75 41 14 24 16 88 91. Обидві картки на ім'я Мечкової Інни В'ячеславівни, дружини. Варто зазначити, що Денис у цій аварії є потерпілою стороною, адже за попередніми даними поліції 58-річна жінка, рухаючись на автомобілі «Мазда-3» під час виїзду з вулиці Маяковського на головну дорогу по вулиці Воронізька, допустила зіткнення з автомобілем ЗАЗ «Ланос», яким і керував Денис. Після чого його авто відкинуло на смугу зустрічного руху, де він зіткнувся з автомобілем МАЗ.